Бійці роти патрульної служби поліції Суми вирушили в зону проведення АТО. Там змінили колег, що майже 2 місяці виконували бойові завдання. Провести у відрядження своїх чоловіків та батьків прийшли дружини та діти.
Сьогодні ми проважаємо нашого чоловіка, мого чоловіка, нашого папу, якого ми вже не перший раз туди відправляємо. І ми гордимося тим, що він захищає нашу державу, нашу країну. І чекають, по-перше, дітки, у нас їх двоє, і чекають всі знайомі, всі близькі. І нехай йому і всім, хто сьогодні відправляється, лише буде там Бог оберігає всіх.
Знаєте, мабуть, найстрашніше те, що це вже дійсно стало роботою, що колись 2 роки тому ми їхали, це сприймалося як подвиг, то це зараз робота, звичайна чоловіча робота, яку ми мусимо виконувати, забезпечувати порядок на територіях Донецької області, на територіях Луганської області. От, це вже стало звичним. Звичним стало те, що наші діти, наші дружини ждуть нас тут.